Невдовзі має розпочатись новий навчальний рік, тож більшість шкільних і дошкільних навчальних закладів мають бути готові до роботи з дітьми. Наразі з усієї кількості дитячих садочків міста ним працює тільки шість у зв'язку з проведенням там ремонтних робіт по водопостачанню. За попередніми розрахунками, через два тижні всі дошкільні навчальні заклади мають повноцінно функціонувати.
Завдяки міському голові ця ініціатива була підтримана депутатським корпусом. По всім закладам Департаменту освіти і гуманітарної політики разом із закладами культури і спорту було виділено більше ста одинадцяти мільйонів гривень. Якщо говорити конкретно про освіту, то на загальноосвітні навчальні заклади було виділено більше двадцяти семи мільйонів, на дошкільні навчальні заклади більше тридцяти чотирьох мільйонів, ну на позашкілля там близько трьох мільйонів.
В дошкільному навчальному закладі за останній час був зроблений капітальний ремонт фасаду, а саме повна заміна вікон і вхідних дверей. Є надія, бажання, сподівання, що в наступному році капітальний ремонт фасаду буде завершений, а саме це утеплення фасаду хочеться, дуже хочеться, щоб він відбувся. На даний момент в садочку ведуться роботи по ліквідації аварійної ситуації, яка трапилася. Це порив мережі водопостачання. Роботи проводяться. Ми дуже вдячні міській владі за те, що в такий короткий термін було винайдена можливість і кошти на проведення таких робіт.
Ну, до підготовки до навчального року роботи були величезні зроблені, але все-таки найбільше, я так думаю, зроблено це заміна старих віконних рам на склопакети. За два роки нам поміняли всі вікна в дошкільному закладі. В цьому році поміняли сорок вікон і один балкон. І, звичайно, що дуже приємно, що міська влада опікується сьогодні закладами міста, всіма закладами міста. І сьогодні, якщо не всі школи і садки, то більшість із них отримали великі кошти для утримання своїх приміщень. Ми отримали більше за два роки, от отримали більше півтора мільйона, щоб поміняти вікна і ліквідувати дві аварійні ситуації, які були в закладі. І, звичайно, я хочу подякувати міській владі за їхню допомогу, за те, що вони лицем повернуті сьогодні до нас, працівників дошкільних закладів, тому що дуже важко. Приміщення старі майже в усіх закладах, дуже важко нам. І якщо міська влада допомагає, то ми дуже надіємося на дальнішу співпрацю.
Цього року було дуже багато зроблено для садочка. Перш за все, це зроблено частково більша переважна е, площа даху. Також зроблені парапети. Е, І тепер вже коли негода, то ми не потерпаємо від цього. Е, Також е, вставлено велика частина вікон. І всього на суму понад вісімсот тридцять тисяч.